Друзі, всім доброго ранку. З вами канал Мініагро Кропивницький. До вашої уваги бомбезний оновлений Dongfeng 404 G2. Тракторець 40-сильний, 4-циліндровий, з КМовським двигуном. Уже в оновленому капоті, оновлена комплектація, дуже класна, просто бомбезна. Значить, що у нас по резині? Резина не змінилася, 7,5 на 16 передня резина, задня резина 12,4 на 24. Добавили ресівер компресор. Ось компресор добавили. Так, рівний пол, так воно й було. Синхронізована коробка. І просили дуже клієнти, буде в Донгфенга чи не буде в Донгфенга, примусова задня гідравліка. Ось бачите, два циліндри, окремий розподільник. Такі тяги якісь вони наче стали мощнішими, вже не зварні, були зварні раніше. Ось такий тракторець. Ціна даної моделі 10 500 доларів. Вчора ми його зібрали. Сьогодні він вже вирушає. Тракторець реверсний, нагадаю, 8 передач вперед, 8 передач назад. Сьогодні виїжджає в Черкаську область. Але є погана новина, їх прийшло дуже мало. Кількість обмежена. Кому цікаво, хто чекав, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.